Цей салат у мене на першому місці. Я не знаю, як його можна не любити. Це салат з крабовими паличками. Також дуже смачно додати відварений рис, пекінську капусту або ще дуже класний варіант. Додавали колись мівіну запарену. Дуже смачно, хто пам'ятає чи хто готував, напишіть в коментарях, як вам. Нарізаю один огірок. Нарізала огірок невеличким кубиком, перекидаю в миску. Чотири відварених яйця теж нарізаю кубиком. Звичайно, крабові палички. М-м-м. Відправляю в салат. Також нарізаю такий гарний великий пучок зеленої цибульки. Інколи ви мені пишете в коментарях: ох, як ти можеш таке їсти, там хімії багато. Я вам скажу, а що зараз без хімії? Навіть те, що я вирощую на городі, і то треба покропити, бо не виросте. Півбанки кукурудзи, сіль, перчик за смаком. Ну і, звичайно, цей салат дуже смачний з майонезом, але я зроблю наполовину. Додам зо дві столові ложки з майонезу і зо дві столові ложки сметани. А пахне, але у мене на столі не тільки пахне салат. Я сьогодні собі купила конвалію. М-м. А на наступний раз, як я буду готувати, обов'язково приготую з мівіною. Салат виходить цей дуже смачний. Обов'язково готуйте. Усім смачного! М-м. М-м.